Вітаю вас, дорогі друзі! З вами адвокат Дмитро Фіцик. На жаль, в системі судових рішень України появилося чергове, як на мене, жахливе судове рішення. Сумський апеляційний суд підтвердив вирок суду першої інстанції, яким до трьохрічного терміну позбавлення волі було засуджено старійшину єпископа релігійної організації Свідків Єгови. Якщо уже в нашій державі єпископа українська система правосуддя не нехтує засудити до реального терміну позбавлення волі, то що робити рядовим членам релігійних організацій, які не мають високого духовного сану, але вони не можуть використовувати зброю з мотивів своїх релігійних переконань та світоглядної позиції? Вони готові, можуть і роблять все від них можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни без зброї і поза військовою службою. Вони клопочуть, прохають про те, щоб їх направити проходити суспільно корисні роботи, прохають про альтернативну службу, пишуть про залучення до будівництва фортифікаційних та інженерних споруд. Вони готові бути корисними для обороноздатності української держави і роблять для того все можливе. Але для української держави краще, щоб ці люди сиділи в в'язниці, замість того, щоб дати їм можливість копати за спиною у солдата або проходити будь-які суспільно корисні важливі функції. Адже в наших містах, які потерпають від прильотів, хіба не потрібні люди, які будуть відбудовувати, які будуть прибирати, чистити, які будуть приносити користь для свого міста, для своєї громади або для обороноздатності української держави. І чи краще для платників податків, щоб ці люди сиділи у в'язниці? На жаль, українська держава таких людей притягує до відповідальності і садить у в'язницю. Давайте ми проаналізуємо текст судового рішення, мотивація призначення такого жорстокого, як на мене, терміну покарання. Сумський апеляційний суд. Як на підставу здійснення права на сумлінну відмову від військової служби, сторона захисту посилається на те, що обвинувачений є священнослужителем, старійшиною, єпископом збору. Однак вказані обставини самі по собі ще не можуть бути належною та в достатній мірі переконливою демонстрацією наявності в обвинуваченого, увага, відповідних глибоких, щирих та послідовних релігійних переконань. Факт того, що обвинувачений є єпископом і організації Свідків Єгови, для суду не підтверджує, що в нього є глибокі і щирі релігійні переконання.
А також в матеріалах справи в рішенні суду зазначається, що він понад 20 років здійснює богослужбову практику, але духовний сан єпископа, старійшини, і 20-річний досвід здійснення священнодій на посаді для суду не підтверджує його релігійні переконання, які не допускають ним використовувати зброю. І далі суд пише: відмовляючись від служби у Збройних силах з міркувань совісті, окрім власних слів єпископа і тверджень близьких осіб та факту участі в релігійній організації, віровчення котрої не допускає використання зброї проти людини, право на свободу віросповідання мали бути доведені більш об'єктивною інформацією, як то публічні висловлювання у минулому такої світоглядної позиції, або участь у суспільних рухах пацифістської спрямованості. Абсолютно незрозуміло, що хоче суд, яку ще додаткову інформацію отримати, щоб підтвердити те, що ця людина не може використовувати зброю. І от саме з цих позицій суд призначає реальний трьохрічний термін позбавлення волі. Насправді ситуація для віруючих людей, які реально не можуть використовувати і застосовувати зброю, виходячи з власної світоглядної і релігійної позиції, є дуже важкою. Якщо українська система правосуддя притягує єпископа і призначає єпископу трьохрічний термін позбавлення волі, то захищатися рядовим членам релігійних організацій стає практично неможливо. Тому, на що би я хотів би звернути окрему увагу, в матеріалах справи обов'язково повинні були бути підтверджені факти того, що ви зверталися за альтернативною службою, що ви зверталися за суспільно корисними роботами, що ви окремо зверталися направити вас будувати фортифікації, що ви і ваша позиція захисту повинна бути не на тому, що вам віровчення церкви чи організації не допускає використання зброї, а те, що ви маєте щирі глибокі релігійні переконання, тому робите все від вас можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни. І ці документи, матеріали, їх потрібно зберігати, їх потрібно формувати і їх потрібно долучати до матеріалів справи. Якщо в найближчий час українська держава не забезпечить механізм проходження суспільно-корисних функцій або альтернативної служби, або якщо українська держава не пропише механізм проходження військової служби, яке дасть можливість людям, які не можуть використовувати зброю, проходити військову службу без зброї, або проходити суспільно корисну або альтернативну службу без зброї, то українські в'язниці, українські тюрми, вони наповняться людьми, Тільки через те, що дана категорія людей, вона не може використовувати зброю. Матеріали справ, судові вироки, вони це підтверджують. Вони звертаються за альтернативною службою, звертаються за суспільно корисними роботами. Вони готові бути корисними цій державі і приносити користь в обороноздатності своєї держави через суспільно корисні функції, альтернативну службу. Але їм цього права не дають. І їм не залишається нічого іншого, як сідати у в'язницю. Тому, що цікаво, я ще звернув увагу, чим мотивується суд, призначаючи старійшині єпископу трьохрічний термін позбавлення волі. Колегія суддів вважає необхідним зазначити, що призов на військову службу по мобілізації не означає автоматично, що він був зобов'язаний брати до рук зброю. Адже з огляду на його релігійні переконання та конституційний обов'язок із захисту вітчизни під час несення служби, він міг бути задіяний у ремонті техніки, будівництві укріплень, вивезенні поранених, перевезенні вантажів та виконанні інших функцій. А тут я хочу, хто дослухав до цього моменту, щоб ви переглянули моє попереднє відео, де віруючого чоловіка, який не може використовувати зброю саме з мотивів релігійних переконань, отримав бойовий наказ на застосування зброї під час проходження військової служби, відмовився від виконання наказу. Через те, що його релігійна та світоглядна позиція не допускає використання зброї, суд присудив до 6 років тюремного ув'язнення. А суд пише, що мобілізація такої людини не означає, що він зобов'язаний використовувати зброю. Але по факту, коли віруюча людина, член релігійної організації, мобілізовується, бо бажає виконувати конституційний обов'язок і отримує бойовий наказ, від якого він змушений відмовитися, то така людина отримує 6 років тюремного ув'язнення. Замкнуте коло для цілого прошарку людей. Не йдеш на військову службу 3-4 роки в'язниці, ідеш, але не виконуєш бойовий наказ, 6 і більше років в'язниці за непокору, невиконання наказу. Адже терміново потрібно щось робити. Сотні кримінальних справ зараз у судах слухаються, щоб притягнути до відповідальності людей, які не можуть використовувати зброю. Люди бажають бути залучені до оборони української держави, але без зброї поза військовою службою. Така їхня позиція, вони мають на неї право. Це конституційна позиція. В'язниці будуть наповнюватися людьми, які не можуть використовувати зброю. І платникам податків від того не буде краще. І суспільству від того не буде краще. Адже ці люди готові і можуть працювати поза військовою службою, або навіть в рамках військової служби, але маючи механізм гарантії того, що їм не прийдеться застосовувати зброю. Але, на жаль, цього немає. Ми не бачимо позиції інших релігійних організацій. Ви знаєте, коли прийшли за єговістом, мовчать адвентисти.
Коли прийдуть за адвентистами, мовчать баптисти. Коли прийдуть за баптистами, то мовчать п'ятидесятники. Де позиція, де захист, де слово релігійних організацій, членів яких зараз масово судять і притягують до реальної відповідальності? Я вважаю, що має бути позиція церков і релігійних організацій, членів яких зараз судять, тільки через те, що вони все життя, перебуваючи в членстві церков, їх було навчено, що людське життя, воно має цінність. Вони зараз, виходячи з цих переконань, відмовляються від зброї, їх за це судять, і немає голосу тих, хто може за них заступитися. Ні релігійних організацій, ні правозахисних організацій. І насправді особисто в мене це викликає сум і жаль. Я вірю, що ситуація скоро поміняється. Я вірю, що відбудеться божественне втручання в цю ситуацію. І українська держава отримає перемогу надзвичайним чином. Але зараз не час мовчати, зараз час заступатися. І зараз час робити все для того, щоб члени таких релігійних організацій, церков, могли бути корисними для суспільства не у в'язниці, через будь-які проактивні дії з їхньої сторони, спрямовані на обороноздатність і захист української держави. Тому з вами був адвокат Дмитро Фіцик. Дякую за увагу. Підписуйтесь на телеграм-канал, там намагаюсь подавати саму актуальну, важливу і оперативну інформацію.